З кілька десятків одиниць техніки робочі працюють у дві зміни. Тут роботи вщухають тільки вночі. За даними міської ради, на проспекті Богдана Хмельницького востаннє ремонтували дороги аж у 2011-му. Коли ж відновлювали саме цей відрізок проспекту, кажуть, взагалі невідомо. Благоустрій ділянки проводять комплексно.
Протяженность ремонтных работ по длине проезжей части составляет почти 6 километров. Сюда входит проспект Богдана Хмельницкого и проезд Гальченко, именуемый в простонародье проездом Евпаторийским. Ныне этими ремонтными работами у нас планируется замена асфальтобетонного покрытия на проезжей части и восстановление тротуаров и бордюров на пешеходной части.
Наразі на проспекті відновлюють трамвайні колії, ремонтують покриття проїжджої частини та прочищають зливівки. Фахівці запевняють, останнє дуже важливо, адже стічні споруди тут у занедбаному стані, забиті брудом та сміттям. Міський голова ділиться планами на майбутнє. Незабаром у Дніпрі з'явиться спеціальна техніка для проведення таких робіт.
И мы собираемся приобретать соответствующую продувочную машину, которая будет при 500 атмосферах все наши как бы ливневки продувать сжатым воздухом и оттуда весь этот мул, как бы и шлак выбивать.
Загалом у 2016-му на поточні та капітальні ремонти з міського бюджету виділили 650 мільйонів гривень. Сума чимала, кажуть посадовці, тож до кінця року планують відновити ще з два десятки вулиць. А саме на цьому проспекті роботу обіцяють завершити вже за кілька місяців. Проїжджу частину відремонтують до 15 жовтня, тротуари до 1 грудня. Вікторія Журавель, Артем Коваленко. Новини 51-го.